Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні відвантажуємо оновлену сівалку СЗД два сім з мінеральними добривами до нового щасливого власника з Вінниччини. Дана сівалка має бункера повністю з нержавійки, в стандартній комплектації йде підніжка, варіатори йдуть на добрива, також варіатор йде на насіння. Тиск регулюється на кожному сошнику окремо до шістдесяти кілограмів. В стандартній комплектації сівалка має пружинний загортач. Додатково можна обладнувати маркерами та прикаткою. Є катушки на дрібнонасінневі культури, а також хороша двопозиційна катушка на насіння та добрива. Якщо маєте в себе бажання мати такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео. А дана сівалочка прямує до нового щасливого власника на Вінниччину.